Вітаю на каналі магазин Аврора. Жовті цінники. Мило рідке 15 гривень за 450 грам. 19 гривень рідке мило в асортименті 450 грам. Мило рідке, цитрусова вечірка 450 мл, ціна 17 гривень. Рідке мило за 1,5 літри, ціна 52 гривні. Серветки вологі 27 гривень 120 штук. Серветки для зняття макіяжу 17 гривень. Серветки вологі 120 штук 49 гривень. Порошок для прання 29 гривень за 400 грам. Порошок для прання 45 гривень 800 грам. 229 порошок для прання. Порошок Гала 169 гривень за кілограм 800 грам. 49 гривень порошок для прання Аріель 300 грам. Засіб для миття ванної кімнати 84 гривні 500 мл. Освіжувач повітря гелевий 150 грам 33 гривні. Акція на капсули для прання 11 штук 179 гривень. Засіб для чищення труб 12 гривень 50 грам. Набір блоків унітаз 3 штуки 139 гривень. Аромадифузатор з паличкою 119 гривень в асортименті. Прокладки щоденні 58 штук в пачці 84 гривні. Тампони 49 гривень за 8 штук Котекс. Прокладки щоденні 30 штук в упаковці 55 гривень. Прокладки щоденні 100 штук 119 гривень. Пелюшки гігієнічні 60 на 60 39 гривень. Прокладки Класік 19 гривень. Прокладки Ультра 39 гривень в асортименті. Прокладки 20 штук в пачці 59 гривень. Палички ватні кольорові 29 гривень. Диски ватні за 150 штук, ціна 44 гривні. Крем-фарба Рябіна 49 гривень в асортименті. Крем-фарба Мальва 27 гривень. Бальзам тонуючий 44 гривні, торгова марка Віта.
Басма для волосся 27 гривень. Шампунь для волосся 400 мг 79 гривень. Шампунь для жирного волосся 500 мл 69 гривень. Також бальзам цією ціною. Шампунь проти лупи 119 гривень 150 мл. Крем-фарба 99 гривень. Шампунь бальзам 139 гривень 360 мл. Маска для волосся 109 гривень 1 літра. 64 гривні спрей для волосся. Крем-мило рідке 39 гривень за літру. 37 гривень крем-мило з дозатором. Мило рідке шик дігтярне 27 гривень 300 грам. Крем-мило за 900 мл 34 гривні. Мило тверде туалетне 7 гривень за 60 грам. Мило туалетне тверде 140 грам 16 гривень в асортименті. 17 гривень мило туалетне шарм 125 грам в асортименті. Крем-мило тверде косметичне 200 грам 27 гривень. Крем-мило дитяче 37 гривень 445 грам. Серветки паперові двошарові 34 гривні. Папір туалетний 60 метрів 9 гривень. Серветки вологі 15 штук в упаковці, ціна 7 гривень. Хусточки носові паперові 9 штук 2,50. Засіб для миття посуду 32 гривні. Пів літри. Засіб для миття посуду 600 мл, ціна 35 гривень. 29 гривень крем для чищення універсальний. Папір туалетний 21 гривню. Папір туалетний 62 гривні. Корм для кішок 11,50 85 грам. Корм для кішок 10 гривень. Є різні смаки. Наповнювач для домашніх тварин 44 гривні. Більший мішок 59. Корм для котів в асортименті 24 гривні. Набір для вишивання хрестиком 44 гривні.
Пряжа для в'язання 49 гривень за 100 грам. Є багато кольорів. Набір ниток для шиття 10 штук в упаковці 34 гривні. Рукавички для саду 7 гривень. Рукавички садові 17 гривень. Прикормка зимова 29 гривень. Засіб для гризунів від гризунів 9 гривень. Мильниця пластикова 25 гривень. Підставка стакан для зубних щіток 12 гривень. Є різні кольори. Набір прищіпок 20 штук, бамбук 15 гривень. Набір прищіпок для білизни пластикові 10 штук в упаковці, ціна 15 гривень, є також різні кольори. Мильниця пластикова на присосці 29 гривень. Штора для ванни в пакеті 22 гривні, є багато малюнків. Газ для запальничок 100 мл 29 гривень. За 220 грам 39 гривень. Балон газовий. Балон газовий 39 гривень 230 грам. Клей силіконовий для пістолету 15 гривень. Колодка електрична з вимикачем 2 гнізда 49 гривень. Колодка електрична 4 гнізда 49 гривень. Подовжувач для лампи ціна 99 гривень. Вимикач двоклавішний 29 гривень, білий колір. Вимикач з однією клавішею 19 гривень.
Нічник фігурний 39 гривень. Лампа настільна з прищіпкою 77 гривень. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк.